Доброго дня глядачам. Сьогодні неділя, як завжди, їдемо на ринок. Так, народ вже зібрався на ринку. Їду на ровері блатні. Заїжджаємо вже на паркінг. Картоплю продають. Ми вже приїхали з ринку. Людей дуже не було на продажі. Купили солодкого лише собі. І картоплі мішок взяли. Там якраз як заїжджали, біля нас якийсь свіжий приїхав. Що продає, так то ми вже там переважно знаємо їх. Купили такий Твікс за 7 злотих. Купили Марс теж 7 злотих. І Мілка 6 злотих. Так ось воно виглядає. Купили такі шоколадки по 10 злотих за три штучки. Чорний шоколад і молочний шоколад. Купили мішок картоплі за 20 злотих 15 кілограм. У нас на вулиці ж так осінь. Стає холодно. На сьогодні понеділок. Їдемо на роботу. Подивимось, які там нам замовлення поприходили. Чи є щось там? Побачимо на роботі. Робочий день закінчився. Їдемо додому. Роботи багато було, але головного маруду не вигнали в трасу. Завтра ще має приїхати. Бо ще щось там дозамовив. Зараз, поки ми поїхали, вечором криваси видрукують, а зрана го відправимо. Ще заїдемо в Бедронку. Бо там місце є.
У нас такі маленькі закупи тут. Декотрої мелочі бракує додому. Стою на паркінгу, чекаю. Нема потреби двом йти на маленькі закупи. Така у нас тут Бідронка і паркінг. Так, бензина починає рости догори. Усім по 8 грошів. Трошки спала вона була. Нема ліпшого відчуття, ніж їхати з роботи додому. То 10 годин на ногах. Трохи на ногах ще то відчуває. То наш район, в якому ми живемо. В'їхали. Не можна так дуже сказати, що я ж такий спокійний. Багато автомобілів їздить. Ось ми вже і вдома. У нас така вечеря. Холодець. Рибка <coughs> червона, лосось, хлібчик і супчик. Така у нас сьогодні вечеря. Так, рано вівторок. Їдемо на роботу. Вчора всіх замовлень не зробили, щоб водій один не виїхав в трасу. Ще дозамовив щось там. Сьогодні ще мусимо подоклеювати, подоробляти йому. Він такий трошки марудний той водій. Завжди в остатню хвилю, так, щоб 2 дні вдома протриматись і не їхати в трасу. Все йому щось потрібно.
Побачимо, як то буде. Там ще колбаси до нього маємо додрукувати. Рамки ще в нас є готові такі. Головне, щоб видрукували все для нього. Так що роботи є. Комунії нам налетіло. Що на цілий тиждень ми забезпечені роботою. У нас таких три замовлення прилетіло. Перша карточка на 200 комуній, друга карточка на 4000 комуній і третя карточка на 10 тисяч комуній. Але то не зразу будуть, частинами забирали. Так що ми вже трохи собі там зробили. Już сьогодні будемо далі доробляти. Це у нас вже тут біля 1200 комуній зроблено. Почали тут потроху складати. Подивимось, буде по 2-3 тисячі вивозити. Будемо працювати над тим питанням. У нас товарик вибрав сьогодні водій. Мало що з його товару зосталось. Він все в нас добре забирає, але вимагає до кінця, щоб його доробляли замовлення. Ще один день на роботі закінчився. Їдемо ще хліба собі купити до маркету. Вроді би роботи не мало бути аж так задуже, але була ціла купа роботи. Так що сьогодні день плідно у нас на роботі пройшов. Ось ми тут і коло маркету вже. Йдемо на закупи. Щоб в очереді не стояти, то ми за хлібом собі заїжджаємо до Спару. Тут може там на злотий дорожче, ніж в таких тих простих маркетах, але очереді немає. Після роботи дуже неохота там в очереді там з півгодини постояти. Бо в Бедронках там чи в Кауфланді там завжди великі очереді. Тут собі спокійно пішов, людей нема. Товар трошки дорожчий, але якось спокійно тут. 5 хвилин і вилітаєш. Наразі ще мушу на кобіту почекати, бо щось собі пішла в Пепку вибирати.
І так у нас робочий день пройшов. Свого маруду відправили з мовтрасу. Тепер чекаємо знову на замовлення. Починають потихоньку знову замовлення у нас злітатись. Там допереду маємо трошки замовлень, які зараз вже потихоньку собі виробляємо. Котрі через місяць мають забрати. І складаємо собі на купки на роботі. Робота не тяжка в нас, робити можна. Буває деколи, що треба трошки швидкість включити, якщо на юж замовлять якийсь товарик. А так то спокійно працювати можна. Працював на Дафтоні, то там постійно темп. На лінії, як стояла польська бригада, то на першій швидкості лінія летіла. А як приходили українці, то зразу другу швидкість і цілий мокрий там. <laughs> Співаєш, не співаєш, ніхто швидкості там не скидав. А тут нас багато нема. 9 чоловік лишилось на роботі. Як прийшов колись на початку роботи, то було 15 чоловік. Люди трохи звільнились, бо то, може, там зарплати трошки нижчі, ніж на великих закладах. Але тут спокійніше, в 56 років то не будеш дуже роботу шукати. Тримаєшся одного місця, якби, на роботі. Вже старших теж не дуже то хочуть до роботи, а то вже 7 або 8 років вже на тім місці працює, то вже так притерло змуші, кожен свою роботу знає, то якось то працюємо. Така то у нас робота. У нас сьогодні таких два цікавих образка до вправи вийшло, не так як образки, два веєра. Напевно, з Японії привезені. Якийсь клієнт приніс до оправи в рамку. Мусили спеціальну габлоту зробити і оправити.
Ще один день робочий закінчився. Так, бензина знов підросла. То падала, падала. Тепер почала підростати. Робочий день закінчився у нас. Роботи не було. Більше сиділи, ніж працювали. Але якось день протягнули, нас дуже то і не провіряють там. Час від часу заходять. Так що можна і прокрутити жінкою на роботі.
Маємо тут 2 кілометри до роботи, то 6-7 хвилин автомобілем і вдома.
У нас сьогодні така вечеря. Макарони з творогом. Холодець ще в нас лишився. І макарони з тунчиком. Досить суперово виходить. Досить хороший смак тунчик з макаронами дає. Ось така у нас сьогодні вечеря. Нам сьогодні така роботка підлетіла. Польський герб на блітрамі, плюс шиба. Шиби такі досить брудні принесли, але справились з тою роботою. То один розмір був більший такий трохи з шибами, і тут менший розмір такий зі шибами був. Зробили це замовлення до кінця.
Сьогодні субота. Їдемо на закупи до Ашану по булки. Там вже побачимо, може, ще щось і підвернеться. Було два досить таких запрацьованих дні. П'ятниця і субота. Роботи багато було, але справились з роботою. Розчитували, що роботи не буде, то обично так є, замовлень нема, то буде пізніше багато роботи, хтось дозамовить. А коли є замовлення якісь, то нема роботи, щось бракує нам. Або рамок, або шибів, або ще чогось. Тиждень такий досить вдалий вийшов. Коли робота є, то час скорше на роботі летить.
Сьогодні у нас субота. І ось такі закупи то собі по маркетах розложив. І будемо зараз робити обзор по цінах. Почнемо з Лідла. Взяли огірки по 7,99, творог по 3,59, кефір 2,75. Сьогодні у нас шинка була по 9,99.
Якраз тут ціна є зі скидкою, ну так добренько, то вийшло у нас 2 кілограма 200 грам на 46 злотих 60 грошей у нас закупи вийшли. Сьогодні до Кауфланда не заїжджали. Там акцій ніяких не було. Так, передивились по акціях, заїхали до Лідла. Наступні у нас закупи з Ашану. Тут помідори взяли по 9,98, на 8,54 вийшло. Взяли таку соломку по 4,51. 12 булочок собі на тиждень на канапки взяли по 34 гроша. І взяли такий розморожувач шиб. Уже чого того дня у нас було два рази приморозки. Там не можна машину довго заводжену тримати, бо можуть і поліцію визвати там. Заводиш і виїжджаєш, так що приходиться розморожувати. І закупи у нас вийшли на 29,76 у нас в Ашані. Наступні закупи у нас з Бедронки на 61 злоту 69 грошів. Хліб по 2,49. Взяли ще тепленькі горішки по 7,29, огірки 8,39 квашені. Сьогодні хочемо вінігрет робити. По 2,29 капуста квашена у нас вийшла. Мука теж по 2,29, 2 кілограми взяли, може, якісь вареники приготують ще. Молоко по 3,79, кола по 4,99. Мандаринки 5,99, була скидка на них 3 злотих. По такій ціні нам вийшло. Ковбаска вийшла за 13,89 у нас вийшло. Десь на 130 злотих. Двох марки так закупились. І того нам має вистачити на тиждень. На дві особи. А от ще таку каву старого Львова купив. Чекай, з чим то кава є? Смажена в серці Галичини з легумінами. Попробуємо, що то там за легуміни є. Скільки там у Львові жив, то чув легуміни, а ніхто не знає, що то таке легуміни. Як хтось знає, то най напише в коментарях, що то таке є легуміни. Бо завжди, як щось доброго хотів, то говорив: «Іду по легуміни». Але ніхто не міг пояснити, що таке є легуміни. А, 9 злотих тут заплатив за таку каву 100-грамову. То український магазин «Хуторок» є.
В Ашані. Там ще три види є з марципанами. І ще не пам'ятаю, ще з чимось. Якщо сподобається, ще там ті попробую. Такі у нас закупи вийшли. За 100 злотих, думаю, що одна людина би протягнула. Тут все спори йдуть, вижу в інтернеті, чи за 100 злотих можна прожити. Та думаю, що можна, якщо ще дуже стиснути. Ось так у нас то виглядає, що закупили.